Звичайне недільне служіння, знайомі обличчя, теплі обійми, відчуття дому. І тут, у цьому залі, щонеділі зустрічаються різні покоління з одним прагненням – шукати Бога і разом Його прославляти. Дідусі й бабусі, батьки і їхні діти, молодь і найменші – усі разом створюють живу спільноту. Сім'я Осташевських – одна з тих, хто відвідує церкву ще з перших днів. Анатолій Павлович та Ніна Яківна досі активно беруть участь у домашніх групах та молитовних зібраннях. Поруч їхня внучка Соломія. Вона з радістю приходить у Філадельфію, щоб провести час у недільній школі. Там вона не лише грається, а й досліджує Біблію. А це Світлана, директорка недільної школи. Вона дбає про те, щоб діти не просто навчались, а росли у вірі. Разом з Яною вона відвідує жіноче служіння, де черпає натхнення та підтримку, щоб передавати його наступному поколінню. Принц та Яна опікуються служінням для молодих сімей, що щойно стали на спільний шлях. Тут Вова з дружиною Маргаритою знаходять коло друзів, які переживають подібні радості й виклики. Вова також служить у медіа, і він далеко не єдиний, хто поєднує кілька служінь у церкві. Бекір, Назар і Андрій – активна молодь, яка не лише відвідує молодіжні зустрічі, а й активно служить у медіакоманді. Саме завдяки їм ви бачите трансляції, свіжі дописи та анонси. Один із напрямків, які вони висвітлюють, це капеланство. Ірина – частина команди капеланського служіння. Її чоловік служить в Зе Се У, а вона підтримує тих, хто у шпиталі Києва. Вона несе тепло і надію туди, де особливо бракує підтримки. А на поверх вище щосуботи збирається група благовістя, яку веде Вадим. Тут вони діляться словом, моляться одне за одного та йдуть на вулицю, щоб благовістити. З відкритими серцями вони виконують призначення від Бога – нести добру звістку людям. Кожна історія – це частинка великого пазлу церкви, що утворює тіло Христове. І коли кожен знаходить своє місце, складається повна картина, жива спільнота всіх поколінь, де кожен від найменшого до найстаршого має своє місце. Філадельфія – церква для всіх поколінь.